Ну що ж, коротко про останні події. Свиня загуляла. А що робити? Як друг холостий, а? Малі поросята в шоці. Мать, ти що? Геть здуріла? І що? А кабан і каже. Та не винуватий я! Коля сам до мене прийшов, безсовісний такий. Та що, нічого не змінилося? Свиня знов в загулі доконує бідного кабанчика. А він таки чималий. Тушоночки буде нормально, да? Бабась, ти прям красунчик. Да, тобі пасує. Нічого, свинко, тобі небагато залишилося, трішки потерпи. Скоро все буде, да, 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 да.
От такий діловий кабан став. Ох і спина ж у нього, а? Ось це в'єтнамець чорний, а свиня корейська. Та не може він. Невже тобі не доходить, а? Безсовісна. Угу, ну да. Зажала все. Зажала бідного кабанчика. Що, ростете, да? Дівки і пацани. Ну да, ростіть. Бо скоро Паска. Сердельки надо нам. Ковбаска, кров'яночка, шашличок. Угу. Ростіть, ростіть. Та не сваріться.